Через постійні вітри я спізнююся з обрізкою. Залишилася в мене ще ось така яблуня, молодша яблуня не обрізана. До обіду мішав дощ обрізати, а після обіду випогодилось, стих вітер, і я продовжую обрізати ще не обрізані яблуні. Чому ми назвали своє відео «Обрізування дорослої яблуні»? Тому що вона вже досягла такої висоти, на якій некомфортно і обрізати, і збирати плоди, і обробляти. Тому минулий рік я її понизив, і вона дала ось стільки жирових пагонів. В цьому році хочу попробувати ще більше залишати пеньочків, щоб менше жирувала яблуня. Побачимо, який буде результат. Можливо, прийдеться ще влітку проводити обрізку, якщо дуже буде багато жирових пагонів. Але я думаю, що пеньочки заберуть на себе більше поживних речовин. На другий рік на них появляться плодові бруньки, і тим самим менше поживних речовин піде на відтворення жирових пагонів. Ну, побачимо. На цій яблуні залишилося дуже багато листя. Тому зараз я стараюся обрізати його, а де залишаю пагін з листям, то просто його обриваю руками. Адже це кладова і хвороб, і шкідників. Хочу дати пораду молодим садоводам або тим, кого дуже старі й загущені сади. Не бійтеся і не жалійте верхніх гілок. Якщо ви їх обрізаєте, дерево тільки омоложується, воно старається відновити крону і випускає багато нових гілок. І ви тоді з цих жирових пагонів можете вибрати собі горизонтальні гілки і понизити дерево. Тоді ви можете його і обслуговувати з землі, і плоди обривати, і плоди будуть більші, Адже якщо яблуня висока, плодів багато, але вони всі дрібненькі, і ви їх не можете достати, щоб обірвати, вони падають на землю, б'ються, і зимою ви не маєте що їсти. Хоча сад вроді би великий, яблуні великі, чи інші дерева, а зберігати немає що, тому що воно падає і на цьому місці, де вдаряється, починає гнити. І погано зберігається недовго. А якщо ви все-таки бачите, що на дереві дуже багато плодових бруньок, і вам шкода його понижувати в цьому році, то ви зачекайте і понизьте його на другий рік. На другий рік вже стільки не буде плодових бруньок, в зв'язку з тим, що дерево не кожен рік плодоносить сильно. Коли у вас на дереві мало плодових бруньок, то старайтеся не обрізати багато однорічних пагонів, бо майже на кожному однорічному пагоні в кінці пагона знаходиться плодова брунька. Тому, якщо вони не заважають одна одній, не перетинаються, можете їх залишати. Я в даний час видаляю всі жирові пагони, які йдуть уверх. Ну і проріджую ці, які закривають середину від сонячних променів. Стараюсь прорідити так, щоб вільно провітрювалась крона яблуні, щоб сонячні промені проходили до середини крони і до плодових бруньок, що не дасть скупчуватися шкідникам, а також інтенсивно розвиватися різним грибковим хворобам. Мені приємно, що ви дивитеся наше відео. Більше підписуйтесь на нашому каналі Всього потрошку у селі. Більше пишіть своїх коментарів, діліться своїм досвідом, робіть зауваження. Якщо вони корисні, ніяких обід не буде, навпаки, тільки дяка. А зараз зверніть увагу, це рак яблуні. Цей сорт схильний до раку. Хворіла цим і мама цієї яблуні. Я взяв живці з неї, прищепив на дичці, але і тут починає хворіти. Минулий рік я от такі рани, де міг, вирізав, де на грубшому стовбурі побризкав залізним купоросом. Ну, вроді трошки призупинилися, але все рівно от появилась одна. На цьому будемо завершувати наше відео. Дякуємо всім за увагу. Ставте подобайки. До зустрічі в слідуючих відео. До побачення.